За час війни ворог втратив майже п'ятдесят тисяч одиниць різноманітної техніки, від великих бойових кораблів до тисяч малих безпілотників. Серед уражених цілей були ті зразки озброєння, які коштували Росії дуже дорого в усіх значеннях цього слова. Армія «Інформ» дослідила, скільки могли коштувати окремі найдорожчі зразки знищеної Україною ворожої техніки. Отож, беззаперечним лідером у цьому списку був і залишається ракетний крейсер «Москва». Вартість колишнього флагмана Чорноморського флоту Р Ф, який підбили сили оборони у квітні дві тисячі двадцять другого року, оцінюється у суму від сімсот п'ятдесяти мільйонів доларів. На другу позицію в переліку вартісних втрат претендує знищений нещодавно літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Висока значимість цього повітряного судна, його унікальність та наявність різноманітних модифікацій дозволяє оцінити його у суму від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів. В трійку найцінніших ворожих втрат потрапляє і субмарина «Ростов-на-Дону» проєкту шістсот тридцять шість крапка три. Її було уражено в результаті ракетної атаки Зе Ес У на судноремонтний завод тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в Севастополі. Субмарини класу «Кіло» оцінюють у суму від двохсот мільйонів до трьохсот мільйонів доларів. Проте «Ростов-на-Дону» була найсучаснішою версією Improved Kilo два, і її вартість може становити близько чотирьохсот мільйонів доларів. В серпні дві тисячі двадцять третього року українські ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці повідомили про ураження декількох дальніх стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три на аеродромах Сольци та Шайкова. Новини підтверджувалися фотографіями палаючого ракетоносця. Згодом начальник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю Радіо Свобода підтвердив, що було знищено два Ту двадцять два М три, ще два були пошкоджені, але підлягають ремонту. Це один з найдорожчих у Р Ф літаків, адже збудувати новий такий окупанти не здатні. У дві тисячі сьомому році його вартість оцінювалася в двісті п'ятдесят — триста мільйонів доларів. З початку повномасштабного вторгнення Україна знищила декілька російських великих десантних кораблів. У березні дві тисячі двадцять другого року невдача спіткала військовий десантний корабель «Саратов», який Зе Ес У спалили у Бердянську. У вересні дві тисячі двадцять третього року разом з субмариною «Ростов-на-Дону» згорів і військовий десантний корабель «Мінськ». А корабель «Новочеркаськ», що був пошкоджений в дві тисячі двадцять другому році у Бердянську, було знищено Зе Ес У під час ракетного удару наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Аналогічний, найновіший і більший за знищені військові десантні кораблі окупантів корабель «Іван Грен» у дві тисячі дванадцятому мав ціну близьку до п'яти мільярдів рублів за тодішнім курсом – це сто п'ятдесят мільйонів доларів. Тому старші і менші кораблі можна оцінити в суму від сімдесяти до ста мільйонів доларів.
Ветеран військово-транспортної авіації Іл сімдесят шість теж є дорогою для ворога втратою. У ніч проти тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на аеродромі Хрести під Псковом пролунало чимало вибухів. Фото супутників підтверджує, що повністю було спалено щонайменше один борт. За даними ГУР, тоді два Іл сімдесят шість були знищені і два отримали серйозні пошкодження. Як свідчать дані російських джерел, за дві тисячі двадцятий рік замовлення нового такого літака вартувало більше шістдесяти мільйонів доларів, хоча Forbes оцінює знищений літак у вісімдесят шість мільйонів доларів. Наприкінці минулого року повітряні сили зе ес у влаштували авіації окупантів справжні чорні дні. Знищили чотири Су тридцять чотири, які оцінюють в сорок мільйонів доларів за одиницю, та один Су тридцять ес ем, чия вартість сягає п'ятдесяти мільйонів доларів. Всього з початку широкомасштабного вторгнення окупанти втратили щонайменше шість нових Су тридцять ес ем. Ця цифра може бути більшою, якщо враховувати інциденти з такими літаками на території ер еф.